Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам процес збирання та технічні характеристики медичного ліжка MED один H нуль один з регулюванням висоти. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Довжина ложа двісті сантиметрів, ширина ложа дев'яносто сантиметрів. Загальна ширина сто дванадцять сантиметрів. Загальна довжина двісті п'ятнадцять сантиметрів. Висота ложа регулюється від сорока семи до шістдесяти п'яти сантиметрів. Ширина отвору для туалету вісімнадцять сантиметрів, довжина отвору тридцять сантиметрів. Діаметр колес дванадцять сантиметрів. Максимальне навантаження двісті шістдесят кілограмів. Вага ліжка сто три кілограми. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи ліжка. Переверніть основу ліжка вниз ложем. Вкрутіть всі колеса в своє різьблення, як на відео. Вкручувати колеса буде легше, якщо натиснете фіксатор гальма на кожному. Переверніть ліжко на колеса. Прикрутіть основу для тримачів накладного столу так, як це робить наш спеціаліст на відео. Вставте тримач в свої отвори. Надійно його закріпіть. Встановіть бічні обмежувачі на свої місця з боку ліжка. Надійно зафіксуйте їх. Вставте узголів'я та підніжжя на свої місця так, як це робить наш спеціаліст. Вставте трубу трапеції на своє місце і зафіксуйте за допомогою пластикового кріплення. Вставте штатив для крапельниць у свій отвір. Розмістіть пульт керування у зручному положенні відносно пацієнта. Вставте пластикове судно туалету на своє місце під ложе. Розкладіть матрац на ложе. Спробуйте покласти ванночку для миття голови так, як це робить наш спеціаліст на відео. Покладіть стіл для годування на своє місце. Спробуйте випробувати функції ліжка за допомогою пульту керування.
Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!